Давайте перенесемося в Індію вісімдесятих років. Уявіть собі, державний сектор, де будь-які інновації здаються просто неможливими. І саме тут починається неймовірна історія компанії Maruti. І це, знаєте, не просто розповідь про те, як вижити. Це про те, як одна компанія взяла і повністю змінила правила гри в індустрії, яка, здавалося, була просто запрограмована на провал.
І ось тут виникає ключове питання, яке лежить в основі всієї цієї історії. Як? Як їм це вдалося, коли абсолютно все, буквально кожна деталь системи було проти них?
Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки грандіозним був цей виклик, просто погляньте на цей контраст. З одного боку вся промисловість Індії – застійна, неефективна, де виробник диктує правила, а з іншого – мрія бачення Маруті – створити сучасну, конкурентну компанію світового класу, де головним є клієнт. Це виглядало як справжня фантастика. Ну що ж, давайте розбиратися, наскільки неможливою була ця місія. Щоб це зрозуміти, треба зануритися в середовище, в якому народилася Маруті. А це був без перебільшення абсолютно ворожий ландшафт.
Перешкоди були, ну, просто колосальні. Промислова політика фактично блокувала виробництво нових авто. Імпорт технологій був під жорстким контролем. Місцеві заводи випускали застарілі моделі, а навколо панували тотальна неефективність і постійні страйки. І, так би мовити, вишенька на торті. Влада вважала, що особистий автомобіль – це марнотратна розкіш. Здається, глухий кут, так? Як у таких умовах можна було взагалі щось створити? А виявилося, що відповідь крилася у двох ключових речах – абсолютно новому підході до управління та одному партнерстві, яке змінило абсолютно все.
Знаєте, на відміну від типових забюрократизованих держпідприємств, керівники Маруті, такі як Крішнамурті та Бхаргава, отримали те, чого не мав ніхто інший – безпрецедентну свободу дій. Саме вони змогли створити культуру, яка дозволила прорватися крізь стіну бюрократії.
А потім стався поворотний момент – партнерство з Сузукі. І йшлося не просто про технології. Японці придбали сорок відсотків акцій. Тільки вдумайтесь – сорок відсотків. Це означало, що вони ризикували власними грошима. А їхній лідер, Осаму Сузукі, особисто брав участь в управлінні. Для Індії того часу це було щось нечуване.
Отже, що ми маємо? Свобода дій і потужний закордонний партнер. І що ж вони роблять? Вони починають з того, що порушують найголовніше, неписане правило всієї тогочасної індустрії. Замість того, щоб просто виконувати вказівки згори, вони поставили одне просте, але на той час абсолютно революційне питання – а який автомобіль нам взагалі будувати?
І ось тут починається найцікавіше. За урядовим планом це мав бути великий сімейний седан «Рено». Але Маруті вперше в історії Індії провела маркетингове дослідження. І виявилося, що люди хочуть чогось зовсім іншого – маленького, сучасного й економічного авто. Ця одна знахідка просто перевернула всю гру.
Далі почалися справжні перегони на виживання. Уявіть собі: проєктування заводу, пошук постачальників, створення дилерської мережі – все з нуля і за неймовірно стислі терміни. І ось чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, точно за графіком і в межах бюджету, з конвеєра сходить перший Maruti вісімсот. Для державного сектору Індії це було щось із розряду фантастики. Гаразд, автомобіль збудували, і це вже перемога. Але найскладніше було попереду, тому що справа була не в залізі, справа була в людях. Потрібно було збудувати щось набагато складніше – нову культуру, засновану на довірі.
Те, що зробила Маруті, було справжньою культурною революцією. Замість ієрархії та кабінетів – відкриті офіси та просування за заслугами. Замість вічних виправдань – особиста відповідальність. І замість підозрівості та конфліктів – командна робота і партнерство.
І це були не просто красиві слова на папері, це було видно щодня. Єдина форма для всіх – від директора до робітника, спільна їдальня. Апогеєм, мабуть, став момент, коли японський директор сам узяв швабру і почав мити підлогу в цеху. Уявіть собі цей сигнал. Ось так крок за кроком будувалася довіра.
І що це дало на практиці? А ось що. Завдяки новій системі бонуси робітників незабаром стали більшими за їхні зарплати, а відвідуваність – понад дев'яносто п'ять відсотків. Фактично всі ходили на роботу з бажанням.
Добре, культура є, результати є, але як це підтримувати, як не скотитися назад? Потрібен був двигун, який би постійно штовхав усе вперед. І в Маруті зрозуміло, що цей двигун – це люди та їхній постійний розвиток. І вони придумали геніальну річ. Вони почали відправляти сотні й сотні своїх співробітників до Японії. Не просто на екскурсію, а щоб вони на власні очі побачили, що означає працювати за світовими стандартами якості та дисципліни. І коли ці люди поверталися, вони ставали справжніми агентами змін.
Вся ця трансформація базувалася на одній ключовій японській філософії. Можливо, хтось чув це слово – кайдзен. Суть дуже проста – немає межі досконалості. Все, абсолютно все, і кожен, абсолютно кожен може і має ставати кращим. Постійно.
Наскільки серйозно вони до цього ставилися? Ну, ось вам приклад. Була ціла кампанія, щоб зняти один грам ваги з кожної деталі автомобіля. Один грам! Це був потужний сигнал. Не існує занадто маленьких покращень. Кожна дрібниця має значення.
І знаєте, що сталося в результаті? Маруті не просто збудувала успішну компанію, вона змінила споживчі очікування в цілій країні. Ринок, де раніше правила диктував виробник, перетворився на ринок, де головним став клієнт. Це була справжня революція.
Тож, який головний висновок з усієї цієї неймовірної історії? А він простий. Правильне бачення, помножене на залізну дисципліну і, що найважливіше, на культуру довіри, справді може зробити неможливе можливим.
І це, звісно, залишає нас із питанням, які уроки з цього прикладу можна застосувати до наших сучасних викликів? Яка велика, здавалося б, неможлива місія сьогодення чекає на свою Маруті?